В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску триває набір до лав патрульної поліції Одеської області та міста Ізмаїл. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася виставка до Дня пам'яті жертв Голодомору. В Ізмаїлі пройшла екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять четверте листопада орієнтовно такі. триста двадцять дві тисячі дев'ятсот осіб особового складу, п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість танків, десять тисяч двісті п'ятдесят шість одиниць бойових броньованих машин, сім тисяч вісімсот тридцять три артилерійські системи, дев'ятсот чотири реактивні системи залпового вогню, п'ятсот дев'яносто п'ять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять три літака, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч вісімсот безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири крилаті ракети, двадцять два кораблі, один підводний човен, десять тисяч двісті тридцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сто вісім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Триває набір до лав патрульної поліції Одеської області та міста Ізмаїл. Які вимоги до кандидатів на посаду та що треба зробити, аби приєднатися до команди, розкаже наш кореспондент.
Патрульна поліція Одеської області та міста Ізмаїл запрошує до своїх лав нові обличчя – тих, хто готовий стати на варту правопорядку. Як стати поліцейським та які етапи перед цим необхідно пройти, ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі патрульної поліції. Про вимоги до кандидатів розповів інспектор відділу із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в місті Ізмаїл Іван Бочковар.
Вимоги до кандидатів на посаду у патрульній поліції: громадянство України, вільне володіння українською мовою, вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня освіта, посвідчення водія категорії Б.
Усім кандидатам необхідно подати документи, пройти тестування і медогляд, показати належний рівень фізичної підготовки та пройти співбесіду.
Кандидати на посаду матимуть ряд переваг та соціальних гарантій, відзначили у патрульній.
Що ми пропонуємо? Це можливість кар'єрного росту, стабільна заробітна плата, безкоштовне обслуговування в медзакладах Міністерства внутрішніх справ, щорічна відпустка тривалістю не менше тридцяти діб, грошова компенсація на оздоровлення, можливість взяти житло в лізинг та компенсація оренди житла.
Серед основних обов'язків майбутніх інспекторів – оперативне реагування на правопорушення, підтримка порядку на своїй ділянці, забезпечення безпеки дорожнього руху та протидія злочинності. Для подачі заяви кандидати повинні мати при собі ряд документів. Серед них документ, що посвідчує особу громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ про освіту, копія трудової книжки, копія військового квитка чи посвідчення особи військовослужбовця, фотокартка дев'ять на дванадцять, особова картка визначеного зразка, автобіографія, заповнена електронна декларація та медична довідка про стан здоров'я. Також необхідно подати електронну заяву на участь у конкурсі та заповнити анкету. Більше інформації про набір ви можете дізнатися на офіційній сторінці Патрульної поліції України за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх екранах.
Якщо ви хочете жити і працювати в рідній країні заради її майбутнього, якщо мрієте захищати права, стояти на варті порядку та допомагати людям, тоді чекаємо на вас. Долучайтесь до нашої дружньої команди. До зустрічі на службі!
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Хабар або звільнення з роботи. Поліцейські повідомили підозру посадовцю комунального підприємства Одеської міської ради. Комунальник хотів звільнити підлеглого за його відмову брати участь у схемі з розкрадання бюджетних коштів. Викрили начальника дільниці комунального підприємства, оперативника управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління обласної поліції. За даними поліцейських, посадові особи комунального підприємства налагодили схему розкрадання бюджетних коштів. Відповідно до неї до підприємства фіктивно працевлаштували громадян і нараховували їм заробітну плату. В ході документування злочинної діяльності оперативники та слідчі задокументували і факти хабарництва з боку начальника дільниці комунального підприємства. Один з його підлеглих відмовився брати участь в оборудці, і той погрожував йому звільненням. Проте за неправомірну вигоду пообіцяв залишити підлеглого на посаді. На підставі зібраних доказів начальникові дільниці комунального підприємства Одеської міської ради повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Наразі тривають слідчі дії, направлені на збір доказової бази у справі щодо розкрадання бюджетних коштів.
В Одесі поліцейські запобігли нелегальному розповсюдженню гранати та боєприпасів. Правоохоронці затримали місцевого чоловіка під час збуту ручної осколкової гранати. Правопорушнику повідомили про підозру та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до семи років ув'язнення. Подія сталася за місцем мешкання зловмисника в одній із квартир багатоповерхівки на проспекті Добровольського. З продажу гранати фігурант виручив чотири тисячі гривень. Правопорушника відразу було затримано оперативниками відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення ГУ Н П в Одеській області.
Чоловіка затримали в процесуальному порядку саме під час збуту ручної осколкової гранати еф один, з продажу якої він виручив чотири тисячі гривень. Гроші та виявлені під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта дев'ять набоїв різного калібру до вогнепальної зброї правоохоронці вилучили. Слідчі відділу поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі дії тривають.
двадцять четвертого листопада в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася тематична виставка до Дня пам'яті жертв Голодомору під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». На виставці було представлено частину робіт із колекції фонду Ізмаїльської картинної галереї. Подробиці дивіться далі. двадцять четвертого листопада обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової приєднався до акції на вшанування пам'яті жертв Голодомору, яка проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо».
Вона присвячена, ця акція, жертвам голодоморів, які були в, штучно створені в нашій Україні в двадцять першому — двадцять третьому роках, у тридцять другому — тридцять третьому роках та у сорок шостому — сорок сьомому роках.
У дві тисячі двадцять третьому році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на двадцять п'яте листопада. Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів мільйони людських життів. У дві тисячі шостому році законом України Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років визнаний геноцидом українського народу. Цього року ми вдруге вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України, яка супроводжується геноцидними практиками проти українців.
Дуже багато людей, українців, загинули в це, у цей час, але є люди, які вижили і були свідками цих страшних подій. Вони були створені штучно, Для того, щоб знищити українську націю як націю, українську культуру, бо вони не хотіли підкорятися сталінському режиму, не хотіли, хотіли бути вільними, працювати на своїй Богом даній землі.
На виставці було представлено частину робіт із колекції фонду Ізмаїльської картинної галереї, заслуженого художника України Олександра Ласовського, заслуженого діяча мистецтв народного художника України Сергія Нечипоренка, художників Івана Пастера, Богдана Васильцева, Володимира Дудника, Михайла Пейкова та інших.
Творчі люди теж не стоять осторонь цих подій, вони переживають ці події і по-своєму в своїх витворах мистецтва, в своїх творах мистецтва відображають ці страшні події і присвячують цим подіям свої дуже гарні роботи в мистецтві.
Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють. Жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.
Зараз ми переживаємо теж дуже тяжкі часи, пережили сталінські репресії, а зараз переживаємо путінський режим, який розв'язав війну і вийде на наші території, знов знищує українців. Ми знаємо, що ми пам'ятаємо, гуртуємося і переможемо.
Своїми творами художники закликають всіх пам'ятати про ті страшні трагічні події з історії нашої країни, про ті злочини проти людства, які не можна забувати і не можна прощати. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. На Одещині затримано організатора та п'ятнадцять учасників шахрайського кол-центру, які виманювали у людей до двохсот тисяч доларів на місяць. Учасники шахрайського організованого злочинного угруповання заволодівали грошима громадян України та інших країн, які зберігалися на банківських рахунках потерпілих. Правоохоронці затримали в процесуальному порядку шістнадцять зловмисників на чолі з організатором. Викрили осередок шахраїв на території Південного регіону оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими слідчого управління та управління кримінального аналізу ГУ Н П в Одеській області. Поліцейські встановили, що уродженець Грузії, який раніше неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів і має стійкі зв'язки з одним із таких званих злодіїв в законі, організував на Одещині шахрайський кол-центр. Центр аферистів, куди були залучені довірені особи з найближчого оточення організатора, діяла під прикриттям торгівлі акціями на одній з інтернет-платформ. Зловмисники дізнавалися від громадян персональні відомості, що давало їм можливість самостійно знімати гроші з чужих карток. Якщо люди не надавали конфіденційної дані, правопорушники вмовляли їх убезпечити мобільні телефони або комп'ютер від нібито небезпечних програм і встановити захист.
Втираючись у довіру до людей та за допомогою спеціального обладнання, фігуранти здобували доступ до банківських рахунків потерпілих, звідки самостійно знімали гроші з чужих карток.
У такий спосіб учасники О З Г заробляли від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів США на місяць. Для конспірації злочинної діяльності зловмисники постійно змінювали адресу розташування кол-центру, забезпечували спостереження біля офісу, суворий пропускний режим та дотримання встановлених правил.
Оперативники Одеської поліції документували зловмисників з лютого поточного року. Для блокування та затримання учасників організованого злочинного угруповання за походженням з Одеською обласною прокуратурою в Київському районному суді міста Одеси поліцейським було отримано сорок сім ухвал на проведення санкціонованих обшуків у кол-центрі, оселях і автомобілях фігурантів.
В ході проведення слідчих дій вилучені речові докази шахрайської діяльності та затримано шістнадцять осіб. Серед них неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів організатор, який має стійкі зв'язки з одним з так званих злодіїв в законі, який фактично перебуває на території Європи. Усім затриманим повідомлено про підозру у створенні злочинної організації та шахрайстві. Наразі слідчі клопочуть про обрання фігурантам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскації майна.
В Ізмаїлі пройшла екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. В рамках акції представники станції юних натуралістів провели роз'яснювальну роботу, роздали інформаційні буклети та розповіли, чому не можна спалювати рослинність. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі пройшла екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. В рамках акції представники станції юних натуралістів провели роз'яснювальну роботу та розповіли, чому не можна спалювати рослинність.
Станція юних натуралістів проводить акцію «Збережемо природу», закликаємо мешканців міста не спалювати листя. Це дуже шкідливо для здоров'я та життя.
Підпал трави та опалого листя – це не лише порушення законодавства, але й погіршення стану атмосферного повітря, загроза життю та здоров'ю людей, які страждають на алергічні захворювання дихальної системи. Внаслідок протиправних дій паліїв знищується не лише рослинність, а й ґрунтоутворюючі мікроорганізми, комахи, гнізда птахів, різні види тварин та їх молодняк.
Акція про те, щоб не спалювати листя, бо листя шкодить нашому здоров'ю, птахім, птахам, тваринам та насекомим та окружаючій почві середі.
З метою привернути увагу громадськості до проблеми спалювання опалого листя та сухої трави представники станції юних натуралістів роздали інформаційні буклети, які містять всю необхідну інформацію щодо заборони спалювання та шкоди навколишньому середовищу.
Сьогодні ми роздаємо листівки, щоб нагадати про альтернативу спалення листя, компостування.
Спалювання листя є порушенням закону про охорону атмосферного повітря і тягне за собою накладення штрафів від трьох до тридцяти тисяч гривень та кримінальну відповідальність, позбавлення волі до десяти років. Пам'ятайте, навіть невелике вогнище може стати причиною страшної трагедії для людини й екологічною катастрофою для природи, адже у вогні гинуть тисячі тварин, а дим надзвичайно шкідливий і провокує різноманітні хвороби. Тож, перш ніж спалювати рослинність, добре подумай про наслідки та оціни масштаби трагедії для навколишнього середовища. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В місті Одеса прикордонники спільно з поліцейськими прикрили черговий канал незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон. Оперативники Ізмаїльського прикордонного загону спільно зі співробітниками відділення поліції номер один Одеського районного управління поліції номер один за силової підтримки військовослужбовців мобільного прикордонного загону «Дозор» затримали на гарячому організатора незаконного переправлення осіб через державний кордон та двох чоловіків призовного віку в місті Одеса. Бізнесмен підшукав охочих покинути територію України через месенджери. За свої послуги просив три тисячі доларів США з кожної особи. З цих грошей він мав заплатити двісті доларів далекобійникам, аби ті провезли чоловіків призовного віку через транзитну ділянку траси Одеса-Рені та передали його поплічникам для подальшого трансферу до українсько-молдовського кордону. Ну а далі, оминаючи пункти пропуску Одещини, клієнти в населених пунктах прикордоння мали б самостійно форсувати кордон до Молдови. Наразі правоохоронці провели обшуки в автівці та за місцем проживання фігуранта. Виявлено та вилучено речові докази, що підтверджують незаконну діяльність одесита, а також грошовий завдаток за надані послуги. Правоохоронцями встановлюється коло причетних до злочину осіб. Заходи проводилися в рамках кримінального провадження за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеса. На Одещині погіршення погодних умов. двадцять шостого — двадцять сьомого листопада можливі сильний мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. Очікуються хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиця. Закликаємо бути обережними в ці дні і дотримуватися правил безпеки. Краще не плануйте дальні мандрівки на цей час. Також нагадуємо, що на території міста та області функціонують пункти незламності. Їх адреси ви можете знайти на сайті. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень тридцять копійок, продати за тридцять сім гривень вісімдесят копійок, євро купівля сорок гривень сорок п'ять копійок, продаж сорок одна гривня одна копійка. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода. Вночі невеликий дощ, вдень дощ, в другій половині дня опади. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень північно-східний п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень п'ять-сім градусів вище нуля. В Одесі хмарно, дощ, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень шість-вісім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.